Добрий день! Сьогодні у нас урок української мови в 7 класі. Продовжимо вивчати дієслово. Але підтема нашого уроку – перехідні і неперехідні дієслова. Ознайомимося із змістом уроку. Визначимо поняття, що таке перехідність і неперехідність дієслів. Що означають перехідні дієслова? Які дієслова належать до неперехідних? А також пограємо. Виконаємо тренувальну вправу. Зробимо тестове завдання. І в кінці уроку отримаєте домашнє завдання. Але давайте пригадаємо, що таке дієслово. Дієслово – це частина мови, яка означає дію або стан предмета і відповідає на питання. Що робити? Що робить? Робив, зробив, робитиме, зробить, робив би предмет. Що з ним робиться? Робилося, робитиметься, зробиться, робилося б, зробилося б. Наприклад, у теперішньому часі що робить? Читає. У минулому часі що робив? Читав. У майбутньому часі що буде робити? Читатиме. Розберемося з назвою цих дієслів. Перехідні й неперехідні. Корінь двох слів – перехід. А це значить, щось переходить, переміщується кудись. Отже, що таке перехідні дієслова? Дієслово, від якого можна поставити питання знахідного відмінка кого що, до іменника або займенника, без прийменника, пов'язаного з ним за змістом, називається перехідним. Таке дієслово означає дію, спрямовану на інший предмет. Від перехідних дієслів можна поставити питання не тільки знахідного відмінка кого що.
а й родового. Кого, чого до іменника зі значенням частини від цілого. Наприклад, насипати кого що, знахідний відмінок, солі, подати кого що води. Або при запереченні не цінувати кого що хліба. Що таке додаток? У виносці. Додаток – це другорядний член речення, який означає предмет, на який спрямована дія, і відповідає на питання всіх відмінків родового, давального, знахідного, орудного і місцевих відмінків, крім називного. Називний відмінок виступає в ролі підмета. Додаток, ми вже познайомилися, пригадали, залежно від перехідного дієслова, може стояти в родовому відмінку без прийменника. Якщо перед дієсловом є заперечна частка «не». Розроблено кого що? Заходи. Не розроблено кого чого? Заходів. Проклали кого що? Дорогу. Не проклали кого чого? Дороги. Посадили кого що? Дерева. Не посадили кого чого? Дерев. Якщо дія переходить не на весь предмет, а тільки на його частину. Принеси сіль, мають на увазі усю. Або принеси лише частинку її, принеси солі. Розвантажити цукор увесь. Або купив цукру частину. Запам'ятай, лише від перехідних дієслів творяться пасивні дієприкметники. Прочитаний та безособові форми на но, то, прочитано.
До неперехідних належать дієслова зі значенням конкретної фізичної дії: ліпити, будувати, шити, в'язати, фарбувати, копати, асфальтувати, а також зі значенням інтелектуальної діяльності та мовлення: писати, читати, слухати, додавати, говорити, казати, мовити, руху і приміщення: нести, сунути, вести, котити, штовхати. Треба звернути увагу при вивченні цієї теми. І ще раз закріплюємо цей матеріал. Дієслова вимагають від залежного іменника чи займенника певного відтінка із значенням частини від цілого. Принеси молоко – це значення цілого. Або принести молока – лише значення частинки. Розвантажити цемент – ціла частинка. Або розвантажити цементу – лише значення частини. Придбати цукор весь або придбати цукру лише частину. Деякі дієслова, залежно від контексту, бувають то перехідними, то неперехідними. Малює кого що? Картину. І Сашко малює. Сашко малює граматична основа, підмет і присудок. Співає кого що? Арію, це буде перехідним дієслово, і Оксанка співає неперехідним. Багатозначні дієслова можуть бути перехідними в одних своїх значеннях і неперехідними в інших. Наприклад, бити кого? Ворога. Бити що? В барабан.
Грати кого що? Роль. Грати на чому? На нервах. Читати кого що? Книгу. Любить що? Читати. Що ж таке неперехідні дієслова? Неперехідні дієслова означають стан або дію, яка не спрямована на якийсь предмет. Неперехідні дієслова не мають при собі прямого додатка. Іменника в знахідному відмінку без прийменника. Йти, працювати, дякувати, зустрічатися, турбуватися, ходити. Характерною ознакою неперехідності дієслова є наявність у нього частки постфікса ся, сь. Сміятися, спізнитися, рухатися. Виняток становить дієслово дивитися, яке тепер набуло перехідності. Дивитися, кого що, фільм у значенні знахідного відмінку. Частка ся, приєднуючись до перехідного дієслова, нейтралізує його перехідність. Готувати, готуватися. Зустрічати, зустрічатися. Показником перехідності чи неперехідності бувають суфікси и та і. Білити, біліти, коптити, коптіти. Лише від неперехідних дієслів творяться активні дієприкметники, в яких є суфікс юч, ел. Зеленіючий, позеленілий. А також до неперехідних дієслів належать всі дієслова з суфіксом ся, сі. Закріплюємо ще раз цей матеріал.
Наприклад, радитися, одягатися, купатися, милуватися, вимитися, боятися. Якщо до перехідного дієслова додати частку «ся», то воно стає неперехідним. Наприклад, зустрічати приятеля. Додаємо частку зустрічатися з приятелем. Вітати кого? Вчителя. Додаємо частку ся. Вітатися з ким? З учителем. Ці дієслова виділяються в окремий розряд зворотні дієслова. До неперехідних належать дієслова, що означають стан людини та довкілля. Сумувати, веселитися, бідувати, світає, вечоріє, дощить, гримить. Означають динамічні процеси в рослинному світі. Рости, квітнути, цвісти, в'янути. Професійну чи громадську діяльність людей. Головувати, директорувати, маклерувати. Звуки тварин, комах, птахів і неживої природи. Гавкати, воркотіти, шипіти, тьохкати, дзюрчати. Запам'ятай, деякі дієслова, залежно від контексту, бувають то перехідними, то неперехідними. Наприклад, у словосполученнях малює кого що? Картину. Вишиває що? Рушник. Співає кого що? Пісню. Пише що? Листа. Всі ці дієслова перехідні, бо мають при собі додатки в знахідному відмінку без прийменника. А у реченні «Петрусь уже гарно малює й пише» Петрусь малює, Петрусь пише, а Олеся не гірше від нього співає та вишиває. Олеся співає та вишиває. Ті самі дієслова стали неперехідними, бо не мають при собі відповідних додатків і не потребують їх. Відрізняються ці дієслова й відтінками значення. У першому реченні, у перших словосполученнях або у першому випадку перехідні словосполучення означають дію, спрямовану на певний предмет. А у другому, як неперехідні словосполучення, мають додатковий відтінок уміти. Від таких дієслів, залежно від контексту, можуть утворюватися як пасивні, писаний, так і активні, пишучий дієприкметники. А зараз спробуємо закріпити знання з теми у вигляді тренувальних вправ. Зараз розглянемо вправу для того, щоб визначити перехідність чи неперехідність дієслова. Я вам пропоную зробити паузу, натискаючи на клавішу, і записати цю вправу письмово. Вам треба записати подані словосполучення у два стовпчики: перехідні і неперехідні дієслова. Отже, перевіряємо нашу вправу. Перша колоночка – це перехідні дієслова. Які це? Їсти кашу, купити цукру, з'їсти хліб, намалювати картину, виорати землю, вишивати рушник, не чути лектора, зустрічати приятеля. Приятеля.
Саме у цих словосполученнях, які розташовані у першій колоночці, дієслова означають дію, яка спрямована на будь-який предмет. Вони вимагають при собі іменника або займенника в знахідному відмінку без прийменника. Від перехідних дієслів можна поставити питання кого, що. Отже, друга колоночка. Неперехідні дієслова. Їсти як? Повільно. Пливли над чим? Над землею. Змагатися за що? За звання. Сміятися з кого? З нього. Шити коли? Вдень. Зустрічатися з ким? Приятелем. У другій колоночці дієслова означають дію, яка не переходить на інший предмет, а лише означають рух, стан, положення в просторі. Вони не вимагають при собі іменника або займенника у формі знахідного відмінка без прийменника. І це будуть такі словосполучення. Я сподіваюся, що ви правильно зробили це завдання. Пограємо. І зробимо інтерактивну гру на застосунці Learning App. Переходимо за посиланням. Нам необхідно розподілити словосполучення на дві групи і визначимо, дієслова перехідні чи неперехідні. Збільшимо. Не бачив кого? Його. Є заперечна частка. Не, отже, це перехідні. Грає на чому? На флейті. Є прийменник і не переходить на інший предмет. Допоміг кому? Товаришеві. Не переходить на інший предмет. Виконав кого що? Завдання. Їде ким чим? Автобусом. Принести кого що? Воду.
Означає дію, яка спрямована на предмет. Творять кого що добро. Також перемовлятися як? Стиха. Не переходить. Купити кого що? Хліба. Не жаліти часу. Заперечна. Отже, перехідні. Переписувати в зошит? Ні, це не перехідне. Підійшли до чого? До школи неперехідні дієслова. Все. Перевіряємо, чи зробили ми правильно це завдання. Так, ми зробили все правильно. Переходимо до нашого слайду. А зараз ми виконаємо завдання в робочому інтерактивному аркуші. Що нам треба зробити? Ми повинні з'єднати стрілочками словосполучення і визначити, яке це дієслово. І так, думати кого що думу переходить на предмет і є знахідний відмінок думу. Отже, це перехідне. Неперехідне. Автобус приїхав. Немає спрямованої дії і немає знахідного або родового відмінку. Перехідне. Випити кого, що, що? Чаю. Так, в знахідному відмінку. Неперехідне. Зібрався куди? В гості. Отже, і є не на початку стоїть наша заперечна частка, вона є перехідним дієсловом. Отже, перевіряємо. Ми отримали 10 балів з 10, а значить, ми виконали завдання правильно.
Наступний наш слайд – це тест. Зробімо тест на закріплення вивчених тем. Угу. Починаємо. Нам треба знайти рядок, у якому всі дієслова є неперехідними. Угу. Отже, читати кого що книгу, зробити вчинок буде перехідним. Виглядати як чудово, схаменутися як вчасно, не переходить на інший предмет означає рух. Отже, це повинно бути правильною відповіддю. І так, перехідність, неперехідність виражає. Так, час протікання? Ні. Відношення дії до її внутрішньої межі? Ні. Реальність? Ні. Можливість дії поширюватися чи не поширюватися на певний об'єкт. І так, що нас чекає в третьому завданні? Знайдіть рядок, у якому усі дієслова є перехідними. Шукаємо знахідний відмінок. І так, це поцілувати кого що? Маму, зірвати що? Квітку, вимити що? Посуд. І так, у нас залишається ще два питання. Усі дієслова на ся суфікс є перехідними. Ні, це ж є неперехідні. І останнє наше питання. Знайдіть рядок, у якому всі дієслова є перехідними. Шукаємо. І це буде третє. Читати що книгу, зрозуміти що вчинок, любити що країну. І так, ми молодці. От, ми виконали. І переходимо до наступного слайду. Домашнє завдання. Вам треба скористатися онлайн-словничком фразеологізмів.
Але спочатку пригадайте, що таке фразеологізм. Розглянете внизу слайда у виносці, що таке фразеологізм. Що треба вам зробити? Виписати із словника фразеологізмів словосполучення, що містять перехідні дієслова. 6 словосполучень – це 6 балів. Складіть і запишіть речення із двома з них на вибір. Отже, кожні два речення оцінюються по 3 бали. Всього 6 балів. За домашнє завдання ви отримаєте 12 балів. Успіхів вам! Але наостанок опишіть наш урок, використовуючи дієслова, які ви бачите на слайді. І обов'язково перехідні чи не перехідні. Я думаю, із цим завданням ви теж впоралися. Дякую вам за урок. До побачення!